Кто ты такой?
А ти хто такий? Вояка? Вояка, ти не маєш права нападати на громадян, на громадян України.
Руку від мене забери! Не торкайтеся до мене! До мене не лізь!
Ти, ти зоро, ти відкрий своє, відкрий своє лице.
Не торкайтеся до мене! Что ты спрятался, блядь?
Відкрий лице своє.
Что ты сховался, блядь? Не толкай її руками ты, блядь!
Ти подивися, бандити!
Конченый!
Ай, бандити!
Бля, ты сука, ты на кого, блядь? Руку поднимаешь.
Бандити! Бандити в воєнній формі! Ти чого не на передку?
Ты на кого руку поднимаешь?
Ти чому?
Ты на кого руку поднимаешь?
Покажи, що ти там був! Покажи, що ти там був! Покажи документи, що ти там був!
Сяде тобі.
Пустіть людину, дайте їй спокійно їхати куди. Де все добре? Де? Де?
Де? Тут о, все добре.
Я не бачу, дайте людині спокійно поїхати спокійно.
Це ти привик, а мене не Да!
Я привик?
Покажи документ, що ти на фронті був. Дайте машину заберіть, дайте людині проїхати.
Охуевший, блядь. Наркотики, блядь, они ему предъявляют, блядь, а?
Алкоголь. Машину, ще машину заберіть.
Еще одни подъехали, блядь.
О, ще машину. Мало поліції. На фронт поліцію, на фронт всіх бездельників. Чия це машина? Заберіть, дайте людині поїхати. А? Машина чия це? Що? Я громадянка України. І що? Ви маєте захищати людей, а не збиткуватися над людьми. Ви це знаєте чи ні? Бо все впаде вам на голову. Я бачила, невідомо чого до людини пристали, незаконно зупинили, напали на нього тут, толкаються, мене толкали.
Будь ласка, з проїжджої частини, зараз ми переміщаємо.
Оцю машину заберіть, дайте людині проїхати. Хто тікав? Від кого тікав? Чому він тікав? Де у вас, від... Де у вас відеозапис, що він тікав?
Шановна, я вам не зобов'язаний.
Де відеозапис, що він тікав? Ви йому повинні, ви повинні якийсь протокол. Ви повинні протокол написати, ви повинні ще якого написати. Коли зараз? На місці? Не десь там.
Не ви будете це вирішувати, не не пише ніяк.
А що таке? Я маю право перевіряти протокол. Давайте людині написати.
Але би ви це десь кинули, ні в холосту знімаєте. Добре?
Что-что?
Кажу, десь хоч киньте, бо ви знімаєте, а потім ніде того відео не можна знайти.
Знаешь, я могу куда скинуть? Что за номера? ВС тридцать два, тридцать четыре, двадцать мой.